Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Peugeot Partner. Автомобіль ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль готовий до реєстрації. Це у нас 2012 рік, бензиновий двигун 1.6, механіка, автомобіль у нас пасажир, п'ятимісний, гарний збережений стан автомобіля, оригінальний невеликий пробіг, салон чистенький, ціленький, стеля не провисша, без пошкоджень, кузов в рідному окрасі. Величезний такий вмісткий багажник, за потреби можна скласти заднє сидіння, кришка багажника без пошкодження, заднє скло оригінал, гарна гума, стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Пробіг автомобіля 146 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, кермо у нас не шите, в оригіналі, стан салону. Лобове скло у нас також оригінал. Так виглядає підкапотний простір. Антифриз в нормі, болти не крутилися. Екологія на місці. Показники фарби, капот 99, 105, 91, 80, 73, 81, 75, 75, 102, 93, 93, 94, 84, 84, 85, 91, 91, 72, 93, 93. Весь кузов в рідній фарбі, ніде нічого не знімалося, не фарбувалося. Хто шукає бюджетний такий пасажир, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також ми працюємо на замовлення. Хто хоче автомобіль, телефонуйте. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.